США мають нову інформацію про підтримку, яку Росія отримує від третіх країн. Як ми публічно попереджали, однією із цих держав є Північна Корея. Наша інформація указує, що К Н Д Р нещодавно надала Росії пускові установки і кілька балістичних ракет.
Такі заяви лунають у Білому домі від представника Ради національної безпеки Джона Кірбі. Про постачання зброї Москві Пхеньяном представники США в ООН говорили ще в жовтні. Йшлося про понад тисячу контейнерів військової техніки та боєприпасів. Тепер же Вашингтон чітко вказує на північно-корейську балістику, використану проти України.
тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року російські сили запустили принаймні одну з цих ракет. Схоже, ця ракета впала у відкритому полі у Запорізькій області. А другого січня Росія запустила по Україні кілька північно-корейських балістичних ракет.
Серед міст, які опинилися під російським вогнем другого січня, Харків. За даними прокуратури, загинули двоє цивільних, травмовані понад шість десятків.
Проводимо всі необхідні дослідження для того, щоб встановити країну виробника. Попередньо скажу, що маркировка стерта з цих ракет. Однак те, що ми можемо прогледіти, країна-виробник – це не Російська Федерація.
Що ракети були саме корейськими, українська сторона поки що не підтверджує.
Заява, яка безумовно вивчається, перевіряється і працюється над аналізом цієї ситуації на полі бою.
Ракети, отримані Кремлем від Пхеньяна, здатні долати до дев'ятисот кілометрів, та українські П П О навряд чи буде складніше їх нищити.
Військово-промислові комплекси Росії та Північної Кореї тісно пов'язані, так, тому там технології дуже багато йде російські, обмін технологіями, ну і надання Росією, зрештою, цій країні озброєння і технології було завжди ще з тих часів з Радянського Союзу. Тому, ймовірно, що балістичні ракети, які вони можуть передаватися Росії виробник Кореї, дечим схожі на ті, які Росія виготовляє сама.
На думку Кірбі, за свої поставки Пхеньян хоче отримати від Москви винищувачі, ракети класу «Земля-повітря», бронетехніку, обладнання для ракетного виробництва. США уже скликали з цього приводу засідання Радбезу ООН. Крім того, обіцяють додаткові санкції проти тих, хто сприяє передачі зброї. Олена Блізнякова, Суспільне, Новини.